Зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – збереження органів травлення, правила споживання їжі. Спочатку давайте поговоримо про погоду. А яке сьогодні пора року? Зараз. Так, зима. А який місяць? Лютий, останній місяць зими. А яке сьогодні число? Сьогодні 6 лютого. Скажіть, будь ласка, а що стосовно неба? Яким воно було вранці перед початком занять? Було сонячно, або хмарки з сонцем, або було похмура погода. Будь ласка, у себе в зошиті намалюйте відповідну позначку. А що стосовно опадів? Чи був у вас сьогодні дощ, сніг або навіть молнії? Якщо не було, то ставите сердечко. Якщо так, то малюєте або сніжинку, або краплинки дощу. Діти, лютий, він на те таку має назву, бо дуже часто знижується температура нижче нуля і дуже холодно. Лютує наша зима, бо вже закінчується, а їй цього не дуже хочеться. Давайте пригадаємо матеріал з попереднього уроку. А як побудована травна система? З яких органів вона складається? Які зміни відбуваються з їжею в органах травлення? Що з нею стає з кожним етапом? А навіщо людині потрібні поживні речовини? Пригадали? Якщо ні, то поверніться до тренажерів, які ми робили на попередньому уроці. Розгляньте, будь ласка, малюнки, на яких зображена різна їжа. Чи відрізняється одна їжа від іншої в поданих малюнках? Так, дійсно відрізняється. А чи є на малюнках їжа, яку ви не знаєте? А як ви гадаєте, вона є корисною чи ні? Дійсно, не вся їжа приносить таку ж саму користь, як і фрукти, овочі, так? Але наша їжа повинна бути різноманітною. Ми повинні вживати і овочі, і фрукти, і кисломолочні продукти, і бобові, і м'ясо. Але дуже шкодить здоров'ю газовані напої, так, дуже гостра їжа або смажена. Давайте з вами спробуємо відрізнити корисну їжу від шкідливої. Корисно об'їдатися цукерками чи тістечками? Звичайно, що ж ні. Ви повинні їсти 16 разів на день? Ні, так багато не треба.
Ви повинні вживати корисну та свіжу їжу, яка зберігає ваше здоров'я? Так. Ви повинні їсти різноманітні продукти: м'ясо, рибу, молоко, овочі. Так. Вам корисно їсти тільки макарони? Ні. Треба урізноманітнювати, так? Корисно їсти смажену м'ясну їжу? Ні, діти, смажене дуже погано впливає на шлунок. Спробуйте відгадати загадку, про що йдеться, про яку їжу? Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Так, це, діти, хліб. Рідке, а не вода. Не сіють, не печуть, не варять, а всі їдять і хвалять. Що це? Молоко. Червоненькі кругляшки почіплялись на гілки. Позбираю всі підряд, буде добрий з них салат. Що це за червоні такі кругляшки для салату? Так, діти, це помідори. Що то за голова, що тільки зуби й борода? Що складається з зубчиків? Так, діти, це солодкий, як мед, білий, як сніг. У пошані у всіх до рота попав, там і пропав. Що це? Солодкий та ще білий, як сніг. Так, діти, це цукор. Щоб омлета вам зробити, спершу треба нас розбити. Про що це йдеться мова? Так, про яйця. Є перлова, є гречана, рисова, а ще пшоняна. Заливаємо молоком, а немає кип'ятком. Що це? Це каші. Давайте поміркуємо, які із відгаданих продуктів ви любите вживати в їжу? А чи все з переліченого є корисним? Чому ви так вважаєте? Щоб постійно підтримувати весь свій організм і особливо травну систему, потрібно вживати в їжу білки, вуглеводи, жири, воду, вітаміни та мінерали. Саме вони складають основу правильного харчування. Правильне харчування є невіддільною умовою повноцінної роботи травної системи. Що ж таке правильне харчування? Це вживання різноманітних продуктів, які дають усі поживні речовини, необхідні для підтримання здоров'я.
Для того, щоб добре працювала травна система, потрібно дотримуватись режиму харчування, бажано їсти в один і той самий час, стежити за чистотою своїх рук, мити овочі та фрукти перед вживанням, харчуватися їжею рослинного і тваринного походження, добре пережовувати їжу. Яких із цих правил ви дотримуєтесь? Чи є ще правила, що допоможуть і доповнять цей перелік? Назвіть їх. Дотримуйся правил гігієни харчування. Їсти потрібно в один і той самий час. Їсти потрібно повільно і під час прийому їжі не розмовляти. Не їж дуже гарячу або дуже холодну їжу. Зберігай продукти у холодильнику в призначених для цього місцях. Ніколи не їж на ходу. Це небезпечно. А як ви думаєте, чому небезпечно? Яка небезпека в цьому таїться? А яке значення для травлення мають зуби? Зуби здійснюють подріблення їжі. Що ви знаєте про зуби? Зуби – найтвердіша частина людського організму. У дорослої людини 32 зуби, у дітей молочні зуби. З 5 років молочні зуби поступово розхитуються і випадають. Їх місце займають постійні зуби. Після кожної їжі необхідно прополоскати рот водою кімнатної температури, щоб прибрати залишки їжі. Не захоплюйтесь солодощами, тому що вони шкодять вашим зубам. Зуби треба чистити вранці і перед сном. Якщо у вас є проблема з травленням, слід звернутися до лікаря. Лікар, який працює з травною системою, називається гастроентеролог. Повторіть, гастроентеролог. Давайте з вами трохи попрацюємо разом і позначимо правильні твердження. Щоранку потрібно снідати? Так, звичайно. Корисно їсти смажену і копчену їжу? Ні. Не їжте перед сном. Так чи ні? Так, перед сном не бажано, тому що у вас буде безсоння, тому що шлунок буде працювати. Бажано їсти в один і той самий час. Так, бажано дотримуватись режиму. Щодня слід вживати солодощі. Ні, вони не несуть користі. Їжа має бути різноманітною. Так, і рослинного, і тваринного походження. Потрібно віддавати перевагу овочам і фруктам. Так, бо в них багато вітамінів.
Давайте з вами спробуємо відгадати загадки, а в зошит ви запишете тільки відгадки. Їжу добре мелють зубки, далі спеціальна трубка, потім шлунок вже чекає, все корисне перетравить. Як же зветься трубка та? Ось у загадки мета. Це хіба сміттєпровід? Ні, звичайний стравохід. Напишіть, будь ласка, собі. Фільтрувати кров та воду нам найбільша насолода. Ми отруту впізнаємо та виводимо окремо. У воді завжди, як рибки, невеличкі круглі нирки. Дійсно, через стравохід, це такий канал, проходить їжа, потрапляє в наш шлунок. А що ви можете сказати про нирки? Головні органи виділення – це нирки. За допомогою них виводяться все отруйне і непотрібно для нашого організму. Давайте зробимо з вами висновок. У травній системі їжа подрібнюється і перетравлюється. На поживні речовини в організмі людини їжа перетворюється під час травлення. А чи знаєте ви, що емаль є найтвердішою тканиною в усьому організмі? Зуби починають формуватися ще до того, як ви народилися. Відбитки зубів кожної людини такі ж унікальні, як і відбитки пальців. А більш детальну інформацію ви дізнаєтесь, прочитавши у підручнику сторінку 33-34. Чекаю вас на наступному уроці. До зустрічі!